Ви не повірите. Якщо це відео вийде, я буду. Якщо вийде, то вийде. Ну ви не повірите, що це відео. Воно необичне, воно круте.
Здравствуй, я охотник слайм тут.
Да. Це колаборація з Охотнік Слайм тут. У нього теж там уже два відео зі мною. Можливо, буде три. А можливо, буде безконечність. Ну, ми починаємо гуляти. Пройшло відео не. Там було ще одне відео, яке нужно було. Ну, короче, не будемо в подробниці йти. В бой!
В бой в танках французы.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си. У него есть эльф.
Ой.
Охотника слайм тут есть даже эльфовая башня. Остается жареных лягушек, как любят французы, и вина. Качество 99%.
Вот это совпадение.
Жалко, дітям не можна вина.
Конечно, вони
Так, ладно, ми не. Ну, це понятно, то, що дітям не можна вина.
Вони будуть п'яними.
Ні, то, що вони можуть потім собі взяти і навредити.
Ага.
<gasps>
Що?
Я згадав, маю.
Вот танк,
Я маю ідею.
Яку? Таку, обичну.
Ні, прикольно.
Так. 6 хвилин. Так само.
Відео, кстати, буде йти менше 15 даже, я скажу. Ну, я й не знаю, можливо, може вийти і може не вийти це відео.
Це і так понятно.
Так, стаємо в позицію ПТСАУ. І ждемо. І не двигаємось вообще.
Так вони замітять тебе.
Ні, тут такі є нюанси.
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 Такі.
Так, куда в орудие? І, пожалуйста, не замітив, не замітив. Треба буде ще маскировочну сеть поставити. Ай, лагає, лагає. Не, ну, кроме.
О.
А як ти мене засвітили? Ви скажіть мені, пожалуйста. Не, ну ви не подумайте, що я тут буду бесконечно стоять, я тут буду бесконечно стоять. Ну, давайте, союзники, на них. А коли у нас один померти успів, вопрос.
Хе.
Хе.
Щось таке. Тут.
Куда їдеш? Та виїдь, щоб я.
Так, нужно сосредоточиться.
Но! Тільки.
На.
А, ІС 8, привіт. Лови.
Важкий танк, который пробил, конечно, хорошо. Аж 4000. Если 4400 набрал.
Так, все. Ждемо, поки буде перезарядка.
Мы танцуем.
У-і-а. У-і-а.
Мы танцуем.
У-і. Так, окей, зараз починаємо. Ми виїжджаємо. Якби заїхати би. Так. Давай виїжджай ти, боягуз. Дивіться, я по ним не маю права стріляти, а вони по мені прям настрілюють урона. Башню отверни. Отверни башню. Пока-пока. Ні, ви не думайте, що я испугався.
Конечно.
Это стратегічне отступление.
Если бы противогазник испугался, то він би <laughs> вот так.
Так, окей. Так, міняємо позицію на более ближню, щоб нас краще засвітили.
Так. Да.
Раз. Не замітив.
Неплохо бы птицу добавить.
Два. Три. Все. Ай!
Раз, два. Ого! Чуть.
Ти куди поїхав? Ти? Ти! Стой!
Ты скоро поб'єшся.
О. Нормально.
Ну все, ти побився.
Що побився?
Ну, уничтожен.
А.
Я думаю, то все, мы выиграем, оказывается.
Ну, це проиграш, більше всього. Ну, ми в следующий бой.
О.
Кстати, угадайте, що ми танк, який викачуємо. Ви його любите, ви його ненавидите, ви його всім серцем не розумієте. У, І, А, А, У, І.
А. Немецкий.
Панзер Є 100.
Неплохо бы китайский.
Ну, тепер ми будемо його викачувати. То що нам є? Давайте посчитаємо. Є один європейських, два французьких, два совєтських. А чому погано буде два германських мать?
Ничего себе, даже итальянский.
Італія.
Спагетти, пицца, пиццерия.
Мамія.
Мамма мия.
Кстати, буде відео Гомі 3D. Не питайте, почему я його даже не люблю, коли дивитися, коли знімати відео Гомі 3D. Но прийдеться зняти відео. Не питайте, почему, то потому.
Хи. Мы танцуем опять. Да ну и ну.
Це більше, що зараз на цьому бою ми заканчуємо. То що я не хочу знімати.
Ты.
І не, мені вже настільки давно не знімав відео, що я вже настільки одвик знімати, що я вже не хочу знімати відео.
Ну и ну. Все так понятно.
Так, і ще раз говорю. Заходьте на YouTube канал Противога. Охотнік Слайм тут.
І підписуйтесь.
Ага. Ну, якщо ви не хочете підписуватись, то хоча б дайте йому один лайк.
Конечно. І по противогазнику тоже.
А чому здание не поломалось, вопрос?
Бо щось Противогазнику щось якесь число бідне.
О, наконец-то ли поломалось? Ну, вийдь. О, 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 де, де? Ну, блін, прогавив момент. Давай виїжджай ти.
Гава, гава, гава. Гава гаїна.
Ах.
Ну, надіюсь, що він.
Не пробив його, ви о чому?
Боже, кричить таке дитина. <laughs> Ну і ну.
Так, то вбер. В смысле? Все, ви розбудили в мені монстра.
Монстра? Та ти проіграєш.
Улітаємо на противників, усиляємо дихання. Що ти мені, да? Мені пофіг. А мені пофіг.
Так. Блин, неплохо бы царапины добавил.
Хоба, все.
Типа, получил урон и царапины.
А в мене є, я його наче поставив, тільки. Тільки де? О, почекай. Блін, а вибачте.
Ой.
Вон що.
О, осталось не так уже багато врагів.
У мене начебто поставлено, то щоб ви показувалося, куди вистрілили, були вистрілені.
Кстати, интересно, вы любите какао? Я, например, люблю.
Оце інтересний факт про охотнік слайм тут на YouTube каналі Противогазник. Ну, виїдь. Та не ти виїдь!
<laughs> Ничего себе, оказывается, камера, включилась камера.
Йому, як воно лагає, що той виїхав, це за що мені?
Ничего, цікаво.
Уровень демона включен. Вжеу.
Демонський уровень?
Лови!
О, останній.
А ти не на мене дивишся? Не на мене дивишся, хорош. Це австралійський танк, якщо ви не знаєте.
Австралійський?
Ну, оцей я на германському, а це австралійський.
Да давай, давай. О!
Уф, мінус двоє.
Да наконец, я думал, что мы проиграем, оказывается, выиграли.
Виграли, ідеально.
Перемога.
А ми на цьому заканчуємо, тому що мені ліньки вже знімати. Тому що я вже Що це за достіження таке?
Хм.
Танк, снайпер! У мене його не було! У мене такого достіження не було!
Все. Победа, у мене є украшення победы.
Стоп, а чого немає достіження танк снайпер? Достіження є, а значка нема.
<laughs> Що, немає снайпера?
Реально, немає значка. Стоп.
Та чо тебе так?
Странно. На цьому все, пока-пока.